Ми підемо по всій землі, завітаємо в кожне місто, щоб великі і малі, заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де Мати чекає сина, де мама соловніна, тут моя Україна, тут ростуть ліси, зелені, і струхи біжать прозорі, Вітер з відганяє, і ясніше сяють зорі, тут дівчата із дзвінками свого милого чекають, Лється пісня, серце мило і людей усіх єднає. Там де цвіта калина, мати чекає. Сина. Де мова солов'їна, тут моя Україна, там де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна, ощебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі, земле, о земле, хай горе нас об мене, де лється пісня, ти ой там чекай мене. Мати чекає сина, де мова, Солов'їна, тут моя Україна, там не цвіта калина мати, чекає сина, де мова, Солов'їна тут моя Україна.